нуль цілих дві десятих грама сережка, без замкнутих контурів. Такий кусочок ланцюжка. Проводимо тест. То у нас співає Кощей ікс сорок п'ять. Зараз ми вмикаємо. Можливо, чує, але ні. Так. З льоту заходимо в Deus Mono. Deus Mono. То наводки йдуть, відійде. Deus Mono увімкнув і зразу погнало. Так, з навушника щось чути. тридцять три, сорок, сорок дев'ять, сорок чотири, тридцять вісім, тридцять три. В принципі, адекватно. Ну, глибина невелика. Так, далі. Далі що ми беремо? Яку другу, чутливу. Теж користувацька. Відразу. Чує двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Звук присутній. двадцять п'ять. Чорний не закидає. Все нормально. Так, цей тримай. Так, подивимося, що в нас може Кощей ікс сорок п'ять.
Все, забираємо.
Так, цей можна забрати. А цей подивимося. Значить, щоб вам видно було. Це в нас двадцять три кілогерца. Катушка шість на десять. В принципі, як резервний піде, тому що він побачив цю ціль. Хоча мінус порівняно з Деусом закидає в чорний. Тут починаючи із, от дивіться, навіть порипає чотири проскакує, одинадцять це його В Д І, шість трошечки закидує в чорний. Це звичайна в нас моночастота. По налаштуванням я вже трохи подивився, основні параметри. Алгоритм третій, другий працюють добре. Другий візьмемо фільтр в нуль, швидкість відновлення п'ять, стиль Б Г два. Суть в тому, що відбалансовується так само вісімдесят сім, як і Deus. Струм датчика два. На, так, корекція Б Г я в нулі поставив. Я пробував крутити і в мінус, і в плюс все одно. Фільтри так само, нуль це самий глибокий на цьому ґрунті. Нічого більше ми не витягнемо. По озвучці. Озвучка тут стоїть, зараз скажу, тональність сім. Вона найбільш мені така інформативна. Ну, в принципі, все.
Як бачите, працює, але із мінусів те, що трохи підзакидує в чорний. В принципі, можна його герметизувати. Я думаю, що більше не треба. От, в принципі, бачите, стабільно робить, трохи підвискує, але це допустимо. Можливо, ходити на таких налаштуваннях. По шумності він не шумніший за от, чорняшку знайшов. Не шумніший за Деус, навіть, можливо, трошки тихіший буде. Це в нас другий алгоритм. От ця ціль. В принципі, ще треба з ним погратися, повивчати налаштування, але як резервний прилад можна дивитися. Все-таки він побачив. Я тут пороговий фон включив. Правда, він не спрацьовує. Я не чую, щоб було переривання. Йдемо в основні параметри. Назад зміни не збережено. Звук. Заходимо в звук, тональність. Десь тут має бути гучність заліза тридцять. Ці налаштування є, що в Деусі навіть більше. Слабкі сигнали, вони нам не потрібні, як на мене. Тональність фонового тону, гучність фонового тону, чутливість фонового тону. Давайте ми зробимо на десяточку. Чутливість і подивимося. Ну, щось там вже трошки змінюється. Як заміна Деусу, мабуть, що ні. Як дешева альтернатива, ну, дешевша, і то так порядочно. Можливо, і так. Думали ще квазар відтестувати, якісь неполадки стались з квазаром. Щось в нього там зависання пішли. Трохи щось там саморобні речі треба подивитися. Давайте знову зануримо. Ось так. Як бачите, працює гарно на кільце чуйка. Зараз так, щоб вам видно було. Там. Баланс ґрунта, як тут працює, от, ніби чисте місце. Натискаємо, автоматичний є. вісімдесят шість і дев'ять. Це замовк вісімдесят шість і дев'ять. Змінився, там був вісімдесят сім і п'ять. Чорняшка підсвічує. В принципі, все зрозуміло.
Ну, пороговий фон, я чую переливання, це вже йде, якби він слідкує, чим зручна штука, що ґрунт відчуваєш. Вон чорняшка, бачите, нуль три, відразу її чути. Який в нього плюс? Він дуже добре дискримінує, дуже добре бачить чорнягу. Так. Так. От кидаємо сюди знову ж наші нуль цілих дві десятих грама. Можна ходити. Можна ходити. Пробував струм. Це у нас струм два, струм три вже трохи так підспівує. Струм один недостатньо. Чутливість дев'яносто дев'ять максимальна. Коли ставлю струм на ньому на, бачите, чорняшка. Струм на три і скидаю чутливість, не бачить. Тобто отака от експеримента-, експериментував з різними налаштуваннями і така от ситуація. По монорежиму я б сказав, що він по глибині Деусу не уступає по монорежиму. В чорне так само Деус в моно підкидує і розмазує. А от в мульті, в мульті ситуація, до речі, давайте увімкнемо мульті. Мульті. Де тут вони, ці налаштування програми? Візьмемо так, зонд, універсальний, що тут тільки немає. Ну, це я програму свою налаштовував, тому що мультиполе плюс. Так, завантажили її відразу. вісімдесят вісім і шість ґрунт-баланс. Чути, стабільніший В Д І став. Щось там завиває він своїми піснями. Основні параметри. Алгоритм дискримінації три. Фільтр який три ставимо в нуль. Відновлення сім. Зараз спробуємо. Струм датчика два. Знаємо, корекція Б Г мінус два і п'ять. Та хай буде. Я щось її туди-сюди крутив і толку на цих ґрунтах геть не побачив. Так, є така справа. Так. Що це за космічний звук? Тут мене динамік прицепив, щоб вам щось зняти. Болтається. Так. Все, вісімдесят вісім і один. Так.
десять, дванадцять. Я б сказав, в чорнягу менше закидає. Не скажемо, що це в нас повноцінний тест. Абсолютно це не так. Оп. Якийсь сигнал є, і я скуба не взяв. Сходив за скубом. Зараз подивимося, що це таке в нас там брязкало. Це ми на мульті ходимо. Оп. Ні, це не воно. Десь був сигнал. десять, п'ятнадцять. Зараз глянемо, що це в нас. Таке дзвонить, дзвонить. Біжутерія. Дитяча. От. Якось так, хлопці. Якось так. Бачите, як протестували. Ну, це як я вам показую, ні такою ерундою, щоб там підкидати щось для контенту. Сенсу займатись немає. Як є, так і показую. Добре, на цьому все. Я його упакую, тому що ще треба провести з ним ряд. Треба подивитись по щось іще. Сигнал знову є. Давайте ще цей викопаємо. Але якесь там і чорняга, і щось таке. Незвично після Деуса. Я навіть не знаю. Якісь оплавки, щось таке. Все, всього найкращого. До зустрічі.